Чому немає демобілізації з лав Збройних сил України? Невже 22 місяців було мало для нашого вищого політичного військового керівництва для того, щоб підготувати заміну тим, хто в перші дні вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну стали на захист України? Невже їм мало було того часу? Що вони робили весь цей час? Фотографію робили, дисертації захищали, грабували Україну. Майже 2 роки, 22 місяці. Це є відверта дія на шкоду українському народу. Це відверта дія в інтересах Російської Федерації. Це все є діяльність агентури Москви, яка засіла на найвищих державних посадах в Україні. Пам'ятаємо, як сталося вторгнення клятої рашки в нашу Україну. Пам'ятаємо, як безліч народу присягнуло одразу на вірність Росії. Безліч людей на найвищих посадах, особливо в лавах Служби безпеки України. І ми повинні розуміти, що не всі тоді втекли з України. Багато і залишилось до сих пір на найвищих державних посадах і працюють дотепер на Москву. Оця от відсутність демобілізації — це є робота на Москву, це не є випадковість. Ми повинні зрозуміти це і вимагати покарання всіх дотичних осіб до цієї ганебної справи. Вони мусять бути покарані чи зараз, чи пізніше, чи після виборів. Вони всі мають бути там, де мають бути. Вони всі мають гарно теліпатися.